Мої вітання! Оладки як пончики, вони без дріжджів. Поділюсь, як завжди, технологією, всіми моментами, нюансами. А ще я дуже хочу поділитися з вами ось цим соусом. Він із двох інгредієнтів. Завжди готую його чи то до оладок, чи то до млинців. І, як на мене, цей соус, він фаворит. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо. Все готується дуже просто. Яйце в мене сьогодні таке, бачите, невеличке, десь на 50 грамів. 5-10 грамів в оладках це не так важливо. Тож 50-60 грамів ваше яйце – це таке собі. Сіль обов'язково вона для смаку. Цукор я додаю 3 чайні ложки цукру, але не раджу на цей рецепт використовувати більше, ніж додавати 2 столові ложки цукру, якщо ви робите солодкі. Все поєднати. Зараз я додаю 300 мл теплого кефіру. Теплий – це до 50 градусів, це важливо для гарних та пухких оладок. Підігрійте кефір і після додавайте. Це перший важливий момент. Борошно пшеничне вищого гатунку 280 грамів. Сода менше, ніж пів чайної ложки. Зверніть увагу, не додавайте більше, ніж потрібно. Потрібно в цьому рецепті і сода, і розпушувач. Розпушувача в мене йде 7 грамів, це така повна гарна чайна ложка. Якщо робите солодкі, додавайте якусь там дрібку ваніліна або пакетик ванільного цукру. Сода та розпушувач – це два різних інгредієнти. Якщо ви не хімік, ви не можете приготувати вдома розпушувач. Якщо ви готуєте а-ля розпушувач в дужках із соди, борошна і лимонної кислоти, у вас просто суміш соди, борошна і лимонної кислоти. Це не розпушувач. Розпушувач там різні інші хімічні сполуки. Сода працює миттєво, а розпушувач починає працювати вже тоді, коли підвищується температура в тісті на пательні або в духовці. Тісто я замішувала 2 хвилинки приблизно, воно має стати у вас ось таким однорідним. Так воно має бути густим. Це ще одне правило класних оладок. Тож розпушувач, розпушувач, сода, сода. А як зробити, як ви мені писали, інстаграмні оладки? Все дуже просто, їх треба висаджувати або за допомогою пакета, зіп-пакета, або за допомогою просто кондитерського мішка. В мене ось такий, це в мене великий зефірний пакет, можна використовувати. Продаються, до речі, в Аврорі такі, знаєте, маленькі пластикові, прозорі. Класні пакети раджу мати вдома на ось такі випадки, якщо бажаєте робити суперкласні оладки. Покажу ось цей пакет, класні, до речі, пакети, італійські, 55 см. Для зефірників це знахідка, вони не разові, вони миються і в подальшому використовуються. Беру якусь таку зручну ємність.
Тож використовуйте або зіп-пакет, або ложками. Ну, якщо немає, будете тоді ложками двома. Вони будуть не такі рівні оладки, але на смак це не буде впливати. І на пишність оладок також не будуть впливати ложки. Все, тісто майже готове. Я не чекаю довго, так як там в мене є розпушувач, я не чекаю півгодини, поки постоїть тісто. Все, я зараз просто почекаю, поки нагріється в мене пательня, це там хвилин 7. 7 хвилин тісто буде в пакеті чекати. Підготую тарілку з серветками для того, щоб прибирати зайву олійку. А олійки буде багато. Так, це ще один важливий момент. Олії я додаю 100 мл на пательню. Розігрівати. Прогрілась пательня, олія, я розрізаю пакет, раджу робити це до 1 см, щоб там теж не був кратер. І відсаджую. Ну або ложками відсаджуєте. Оладки я завжди смажу. Дивіться, в мене плита максимальний нагрів, у неї 9. Я смажу оладки на нагріві 5, інколи навіть буду ставити нагрів 4. Оладки мають пропікатися, гарненько пропікатися. Це також впливає на їх зовнішній вигляд. Все смажимо. Ваша оладка має прогрітися, пропектися на 80% з цієї сторони, і тільки потім ми її перевертаємо і пропікаємо ще приблизно плюс-мінус одну хвилинку. Якщо ваша оладка пропечеться на 50%, ви її перевертаєте, тоді вона у вас буде така собі карявенька. Ось ця велика кількість тіста, вона починає її розпирати, ту оладку, в різні сторони, і оладка у вас не рівна, а карява. Тож раджу пропікати оладку на 80% і тільки потім її перевертати. А ще поверхню оладки починають такі отвори з'являтися, і поверхня стає у оладки матова. Вони майже готові, тож до однієї хвилини і знімаємо. Перевертаю, бачу, тут пропеклось. І ще як, я стукаю по оладки, а оладка як барабан, так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Все, значить, оладки готові, прибираю. Здавалось би, банальні оладки, що може бути не так, але завжди купа запитань по оладкам, щось не так. Постійно нестабільний результат. Інколи оладки виходять, інколи не виходять. Взагалом, ви знаєте, як я люблю правила в приготуванні їжі. Якщо у нас є правила, є технологія, у нас завжди 100% стабільний результат. Це ніяк не треба грати в рулетку. Тож, будь ласка, користуйтесь моїми порадами, і у вас будуть ось такі надзвичайно гарні рівні оладки.
Все дуже швидко випеклось. Соус – це знахідка, вершкове масло. Я його розтопила і мед. Свіжий, ароматний, надзвичайно смачний мед. Дивіться, має бути 50 на 50. Тобто я взяла 50 грамів масла та 50 грамів меду. Подивіться на цей мед. Ліля, якщо ви дивитесь це відео, дякую вам надзвичайно за мед. Мед просто неперевершений. Все, отак гарненько все перемішать. Зараз він стане, ці два інгредієнти поєднуються між собою. І виходить соус. І, як на мене, це найсмачніший соус, чи то до оладок, чи то до млинців. Завжди його готую. І раджу кожному. Ось така гора смакоти вийшла. Підготуйте, будь ласка, ваші улюблені джеми, соуси, чай, кава, молоко, кефір, <laughs> хто що полюбляє. В мене залишились ще залишки полуничного джема. До речі, хто не бачив це відео, джем за 3 хвилини. Класний рецепт. Подивіться, будь ласка, залишу посилання на відео в описі до цього відео. Джем справді знахідка. Класний. Покажу вам, які всередині ці пончики. <laughs> Ось такі. Обов'язково приготуйте. І соус. Соус, якщо ви любите мед, вам цей соус дуже сподобається. Я навіть не знаю, який соус мені більше подобається, полуничний. Вони кардинально два різних, але вони один одного доповнюють. Один пончик з тим, один пончик з тим. <laughs> Я не знаю, пончик, оладка, подивіться, які вони класні. Я так думаю, я розповіла всі нюанси по приготуванню банальних, здавалося б, оладок. Я впевнена, у вас вийде і, як завжди, смачного!